Вітаю, мої маленькі та дорослі глядачі! Сьогодні хочу вас познайомити із ще одним моїм другом – роботом Техно. Він знає усе про цікаві винаходи і сьогодні розповість нам про декілька з них. Привіт-привіт, мої дорогі друзі! Я обожнюю вивчати різноманітні винаходи і сьогодні приготував для вас найцікавіші. Сподіваюся, що ви знаєте, що перший транспорт, який використовували люди, рухався завдяки тваринам. В основному кіньми запрягали або ж волами. Використовували інших тварин, таких як верблюди, віслюки та собак. Але коні були найшвидшими та найвитривалішими. Тому вони тягли навіть найперші трамваї. Уявляєте, трамвай, якому багато пасажирів тягнули саме коні. Згодом люди винайшли парові трамваї. І в такий трамвай могло поміститися набагато більше людей. Але справжнім проривом у науці стало те, що з'явився перший електричний трамвай. А створив його український винахідник з Полтавщини. Запам'ятайте, як його звуть – Федір Піроцький. І він винайшов перший у світі електричний трамвай. Саме завдяки його напрацюванням та розробкам ми бачимо сучасні трамваї не такими, як були колись. Хоча в деяких країнах такі ж трамваї його часу використовують і досі. Так, електричні трамваї не лише покращили життя людей, вони стали незамінним міським транспортом. Та це ще не всі винаходи, які я вам сьогодні приготував. Гадаю, що ви знаєте, що таке гелікоптер. А чи знаєте ви, хто його винайшов? Тоді уважно слухайте. Українець Ігор Сікорський вважається першим винахідником та творцем літаків.
Він перший у світі створив летючий гелікоптер, який здійнявся у повітря і міг переносити людей. А все тому, що Ігор, будучи дитиною, полюбляв вивчати різноманітні винаходи, цікавився наукою та мистецтвом, а ще любив читати пригодницькі історії. А якось удома він створив першу модель свого гелікоптера і назвав його Київський. Саме завдяки нашому земляку люди навчились літати у небі. Зрозуміло, що перші гелікоптери виглядали по-іншому, ніж зараз. Але з того часу й донині гелікоптери Сікорського використовують по всьому світу. Малята, а ви колись бачили справжні гелікоптери? Обов'язково про це напишіть у коментарях. І останній винахід на сьогодні – це неймовірний літак. Гадаю, що кожен із вас його впізнає. Адже цей літак-велетень було створено саме українськими інженерами в Україні. І називався цей літак «Мрія». Цей літак був особливий тим, що він був найбільший у цілому світі. Про нашу мрію навіть згадується у мультиках. Якщо ви здогадалися, про які мультфільми я сказав, то пишіть їх також у коментарях. Цей здоровань літак був настільки потужний, що міг перевозити різноманітний транспорт, такий як літаки, автобуси або ж іншу величезну техніку. Діти, а якщо вам подобається створювати щось власноруч, пізнавати нове та цікавитись технікою, можливо, саме хтось із вас стане винахідником. А зараз пропоную усе пригадати та перевірити, що ж ви запам'ятали. Поміркуйте та скажіть, який транспорт винайшов Федір Піроцький? Розумахи. Перший електричний трамвай. Так. А який винахідник створив перший летючий апарат, який полетів у небо?
Молодчинки! Ігор Сікорський створив перший у світі гелікоптер. Він перша людина, завдяки якій увесь світ зараз літає у небі на гелікоптерах. А як називається найбільший у світі літак, який створили також українці? Ви неймовірні малята! Правильно, це літак «Мрія». Радий був познайомитися з вами, та мені час рушати. Неодмінно іще до вас завітаю. До побачення, діти, до побачення, дорослі. Ну що ж, малята, техно час поспішати у справах. Ми з ним з нетерпінням чекатимемо від вас малюнків або ж аплікацій із тим винаходом, який вам сподобався найбільше. Тож не забувайте та надсилайте у коментарях під цим відео. Шановні дорослі, обов'язково читайте дітям енциклопедії, показуйте фото та цікаві відео з винаходами українців. Нехай діти знають, скільки красивого, прекрасного, важливого та цікавого створили українці. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого та мирного дня. До зустрічі!